Шановні колеги, всім щирі вітання з міста Харкова, і будемо продовжувати говорити про респіраторну патологію, але змістимо акцент на більш такі, ну, будемо говорити, рутинні, звичні, навіть в деяких випадках банальні, але менше з тим дуже важливі патології, такі як інфекції верхніх і нижніх дихальних шляхів, зокрема ті, які ми зустрічаємо в повсякденній практиці, ну, власне, вірусної і не тільки вірусної етіології. Отже, після розкриття фінансових інтересів, якою є небезпека інфекцій дихальних шляхів та, власне, як це впливає на підвищення рівня антибіотикорезистентності до різних профільних препаратів? Ну, якщо подивитися на наявну світову статистику, то ми бачимо, що інфекції нижніх дихальних шляхів, зокрема, вони займають дуже таке почесне місце, і це все відбувається попри наявність сучасних антибіотиків, стратегії їх застосування тощо. Тобто проблема наразі вона далеко не є вирішеною, це одна з основних причин смерті сучасної людини. І не слід це все списувати на нещодавню пандемію COVID-19, як ви бачите, вона, саме COVID, він посідає шосте місце. Ну і загалом смерті від інфекцій дихальних шляхів, тут от якраз можна говорити і про їх збільшення через COVID, вони значно підвищилися останнім часом, що, власне, актуалізує цю проблему. Але здебільшого це все ж таки вірусна патологія, і ми будемо про це говорити. Але для початку хочу продемонструвати ось цю роботу 2021 року. Дуже таке масштабне дослідження, яке відбувалося з 2000 по 2018 рік, і тут вперше були застосовані такі геостатистичні методи моделювання для оцінки споживання антибіотиків аж у 204 країнах. І, на превеликий жаль, виявилося, що от якраз країни Центральної, Східної Європи, у тому числі Україна, яка є серед лідерів, там споживання антибіотиків є найвищим. Підкреслюю, знов-таки, ми говоримо про те, що в сучасному світі, звісно, є показання для застосування антибіотиків, але вони є, ну, скажімо так, набагато більш конкретними, набагато більш обмеженими, ніж у минулому. А, на жаль, продовжується таке от повальне їх застосування, в тому числі і нераціонально. Власне, переходимо до етіології, про яку ми з вами говорили. Ось ця досить цікава робота, <coughs> перепрошую, робота 2020 року, вона була виконана в 11 європейських країнах і з залученням більше 3100 дорослих пацієнтів з інфекціями нижніх дихальних шляхів. Зверніть увагу, що попри те, що це були дослідження, де все відбувається набагато більш жорстко організовано, тобто робляться аналізи, і все таке інше, збудника вдалося виявити менше, ніж у 60% пацієнтів. І здебільшого це були вірусні збудники, майже 40%. Була невелика частка виключно бактеріальних кейсів і, звісно, полімікробна або навіть змішана етіологія як з бактеріями, так і з вірусами. Ну, тут слід зазначити, що сама структура збудників, вона відрізнялася від країни до країни. Це залежало, ну, от, зокрема, чи запроваджена антипневмококова вакцинація на національному рівні, тому що, як ми знаємо, є таке відоме латинське прислів'я «Natura abhorret vacuum», природа не терпить пустощі, і якщо через вакцинацію проти пневмокока частка, власне, пневмококових інфекцій зменшується, то, відповідно, збільшується актуальність інших збудників, ну, наприклад, гемофільних паличок. Але менше з тим ви можете бачити, що все ж таки незначна кількість в загальній структурі – це саме бактеріальні збудники. Ілюстрацією нераціонального застосування антибіотиків, ну, може стати, наприклад, така патологія, як гострий риносинусит. Ось таке дослідження, де протягом року, власне, набиралися дані у пацієнтів з гострим риносинуситом і перевірялося, наскільки лікарі дотримувалися рекомендацій і чи призначали вони антибіотики. Ну, тут слід зазначити, що риносинусит, гострий риносинусит – це одна з типових ситуацій, коли неправильно, нераціонально застосовуються антибіотики. Що ж виявилося? Ми дуже добре бачимо сині стовпчики на цій діаграмі, і це саме ті кейси, коли лікарі призначали антибіотики. Зверніть увагу, у всіх вікових категоріях, в тому числі в педіатрії. Майже не видно помаранчевих стовпчиків, а згідно, власне, проведеного аналізу, це саме ті пацієнти, які були діагностовані відповідно до рекомендацій, тобто там, де ці призначення, вони дійсно були виправдані. Це добре ілюструє картину, що, власне, дійсно, попри всі зусилля, на превеликий жаль, в сучасному світі ми маємо значну частку неправильних, нераціональних призначень антибіотиків. Дуже відомий слайд. Як ви бачите, загальний пул захворювань – це загальна звичайна застуда, знов-таки вірусна етіологія. Далі йде поствірусний риносинусит, який також не потребує призначення антибіотиків. І далі йде гострий бактеріальний синусит, який, підкреслюю, далеко не завжди потребує відразу призначення антибіотикотерапії. Тільки в тих випадках, коли там є певні ускладнення. Там дійсно це все потребує антибіотикотерапії. Чи виправдано взагалі такі суворі обмеження щодо призначення препаратів антибіотиків? Ну, щоб не бути голослівним і не посилатися виключно на загальні, скажімо так, положення. Ось огляд досліджень в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва 2018 року, де, власне, підкреслюється, що навіть для візуалізаційно підтвердженого гострого риносинуситу та і клінічно діагностованого, звісно, роль антибіотиків є незначною, і їх потрібно розглядати виключно в контексті ризику небажаних лікарських явищ. Взагалі-то зроблено висновок щодо відсутності місця для антибіотиків в терапії неускладненого гострого риносинуситу. Ще одне захворювання, на яке хочеться звернути увагу, це гострий бронхіт. Переходимо до нижніх дихальних шляхів, щоб не зациклюватися на верхніх. І знов-таки ми бачимо, попри те, що це інфекція нижніх дихальних шляхів, здебільшого вона вірусної етіології. Це корона, рино, аденовіруси здебільшого. Ніхто, звісно, не говорить, що не буває бактеріальних бронхітів. Здебільшого вони викликаються хламідофілами, мікоплазмами, а також збудником кашлюку бордетелою пертусіс. Можна виділити і більш звичні респіраторні патогени, такі як, наприклад, гемофільні палички, мораксели, пневмококи. Але наразі відсутні докази, що вони здатні викликати саме гострий бронхіт у дорослих людей без супутнього захворювання легенів. А ми пам'ятаємо, що гострий бронхіт – це, ну, не те, щоб діагноз виключення, але діагноз, який ставиться за певних обставин. І якщо у людини наявна, наприклад, хозел, то це не бронхіт, це загострення хозела. Далі ми вже розбираємося, там, яке воно. І, звісно, не слід забувати про неінфекційні причини – це вдихання алергенів, полютантів, диму. Ну і, на жаль, доєдналося вдихання бойових отруйних речовин, якими в порушення всіх конвенцій ворог обстрілює наших військових. Повертаємось до більш звичного нам бронхіту. Що стосовно антибіотиків. На слайді зібрана велика кількість різних рекомендацій, національних, закордонних, європейських, американських і от найбільш такі нещодавні, 24-го року, від організації з такою складною назвою «Консорціум з покращення якості охорони здоров'я штату Мічиган», Сполучені Штати Америки. Буквально от відкриваємо. Перше, що ми бачимо, уникайте антибіотиків. Найвищий рівень доказовості стоїть. І, шановні колеги, це прописано і у всіх інших рекомендаціях. Власне, постає питання, чим слід лікувати інфекції дихальних шляхів, коли немає показань до антибіотикотерапії. Тут я хочу запропонувати звернути увагу на ось такий от алгоритм діагностики гострого кашлю. Гострий кашель – це чому така увага саме до цього симптому? Це, по-перше, найбільш часта причина звернення за медичною допомогою, більше половини нових візитів до сімейних лікарів в Європейському Союзі, вони якраз з приводу кашля. Ну, по-друге, це, якщо говорити про той самий гострий бронхіт, це обов'язкова діагностична ознака при гострому бронхіті та й при багатьох інших захворюваннях бронхолегеневих. Отже, після ініціального огляду, збору анамнеза ми маємо виключити симптоми тривоги або червоні прапорці, підозра на пневмонію, туберкульоз, високі цифри лихоманки, кровохаркання, диспноe. Всього цього немає, можливо, це звичайна застуда, але можливо це загострення хронічних захворювань, таких як, наприклад, ХОЗЛ. Виключили, чи є ознаки бактеріальної інфекції. Якщо вони є, ну, відповідно, продовжуємо діагностику і відповідне лікування, а от якщо їх немає, то швидше за все ми маємо справу з вірусним захворюванням, таким, наприклад, як гострий бронхіт, або це може бути фарингіт, або це може бути риносинусит вже згаданий. І в такому випадку ми говоримо про виключно симптоматичне лікування. Як вибрати засіб, який підійде для лікування таких пацієнтів? Ну, у нас є пацієнт з кашлем. Власне, якщо це кашель сухий, нав'язливий, він порушує сон, апетит, то, напевне, слід подивитися у бік на саме протикашльових препаратів. Якщо кашель малопродуктивний, але не нав'язливий, не порушує сон і апетит, можна подумати про експекторанти. Якщо кашель з густим в'язким мокротинням, то тут швидше за все нам допоможуть муколітики. Але ми ж розуміємо, що часто ці, власне, от варіанти розвитку подій, вони в клінічній практиці поєднуються, вони накладаються одне на одного у вигляді такого собі оверлеп-синдрому. І, власне, важко вибрати якийсь препарат, тим паче, що їх дуже багато, і, на превеликий жаль, в сучасному світі все ще більшість ліків від кашлю, вони ґрунтуються, і це я зараз говорю не про там країни третього світу з поганим розвитком сфери охорони здоров'я, а про, власне, країни Європейського Союзу якраз розвинені. Так от, здебільшого призначення різних ліків від кашлю, воно ґрунтується на склавшихся традиціях, на вподобаннях лікарів та пацієнтів, а не на доказових даних. Я спробував сформулювати, що, власне, лікар і пацієнт можуть хотіти від такого препарату, який би, ну, мав би бути оптимальним. Це ефективність, це переконлива доказова база, гарний профіль безпеки, тому що ми маємо його призначати у тому числі і дітям, і людям похилого віку. З комплексним ефектом, щоб уникнути поліпрагмазії. Це дуже важливо, тому що, якщо пам'ять не зраджує, вже на шостому місці так звана медикаментозна хвороба в рейтингу смерті сучасної людини. Тобто це от якраз не те, що неправомірні, неправильні призначення медичних препаратів, які призводять до тяжких ускладнень, в тому числі смерті. В Сполучених Штатах Америки це 300 тисяч смертей щорічно від неправильних призначень. Ну і, власне, хочеться ж і швидкий такий виражений результат, тобто полегшення симптомів задля покращення якості життя. Це дуже важливо, тому що, власне, у нас, на жаль, цьому параметру не надається належна увага. І, шановні колеги, такий препарат є. Це амброксол, але не просто амброксол, амброксол у формі спрею. Це дуже важливо, форма, лікарська форма, вона має значення в цьому випадку. Це перший та єдиний дозований спрей амброксолу, який включено до державного формуляру лікарських засобів. Ось ви можете бачити його перед вами. Це досить ефективний, доцільний з точки зору економіки, тому що амброксол – це недорогий препарат для лікування, власне, бронхолегеневих захворювань та болю в горлі. І, в принципі, тут має виникнути питання. Ну, це ж звичайний амброксол, що там такого? Справа в тому, що це не просто муколітик, мукокінетик, він має дуже багато ефектів, які нам будуть цікаві і про які, на жаль, не всі знають. Окрім, власне, звичайних мукокінетичних, муколітичних ефектів, амброксол також має гіпосенсибілізуючий, противірусний, дещо несподівано місцево анестезуючий ефект, ми про це поговоримо, і, власне, синергізм з антибіотиками, а також антиоксидантний ефект, який буде корисним при, зокрема, коронавірусній хворобі, і протизапальний ефект також досить потужний. Антиоксидантна активність амброксолу, вона була відома вже досить тривалий час. Ви бачите, робота 2004 року, де, власне, його порівнювали з тролоксом. Тролокс – це водорозчинний аналог вітаміну Е, альфа-токоферолу, і він використовується як своєрідний такий стандарт для оцінки антиоксидантної активності в біохімічних дослідженнях. І статистично значущі дані свідчили на користь амброксолу. Чому це для нас важливо? Тому що, от, власне, SARS-CoV-2, як ми з вами говорили. Хтось може сказати, так пандемію ж відмінили. Шановні колеги, відмінили карантинні обмеження, які, власне, були запроваджені. А сам вірус, він нікуди не дівся, він продовжує персистувати, з'являються нові штами, проблема далеко не вирішена, ба більше не вирішені і, власне, віддалені наслідки цього захворювання. Ми продовжуємо це вивчати і постійно отримуємо наукові дані. Як мінімум, наразі можна сказати, що наростання оксидативного стресу, власне, загальна така неконтрольована запальна відповідь, вона призводить до розвитку цитокінового шторму, ускладнень, в тому числі летальних. І от антиоксиданти, різні речовини з антиоксидантними активностями, зокрема молекули амброксолу, вони зарекомендували свою корисність в такій ситуації. Що ще робить амброксол? Він сприяє позбавленню мокротиння, очищує бронхи, захищає легені, тобто там багато різних, в тому числі багато впливу на неспецифічні механізми імунного захисту, в тому числі антиадгезивний ефект. Якщо ми говоримо про бактеріальну патологію, спочатку відбувається адгезія, потім інвазія, потім інфекція. Амброксол запобігає адгезії, а відповідно немає і інвазії, і відповідно немає інфекції. Тобто це ще такий досить своєрідний ефект, який, власне, дозволяє нам уникати застосування антибіотиків там, де це не потрібно. Ще одна робота, яка називається «Багатогранність молекули амброксолу в лікуванні респіраторних захворювань у дітей», продемонструвала, що, власне, додавання амброксолу до антибіотикотерапії було пов'язано зі швидким клінічним покращенням, яке ставало значущим вже через 3-4 дні. Амброксол збільшував концентрацію антибіотиків і саме там, де нам це потрібно, при інфекціях дихальних шляхів, це легенева тканина та бронхіальний секрет. Ну, насправді, досить різні антибіотики тестувалися, це і пеніциліни, і цефалоспорини, і макроліди, і скрізь був результат на користь застосування амброксолу. Тому, власне, цей препарат, він має бути таким компаньйоном антибіотикотерапії, оскільки покращує ефект від основного лікування, позбавляє багатьох негативних наслідків і покращує якість життя. Буквально два слова про мікробні плівки. Це конгломерати з багатьох мікроорганізмів, які, власне, є причиною від 65 до 80% хронічних інфекцій дихальних шляхів, і на відміну від поверхневих якихось ран, ми не маємо доступу до дихальних шляхів такого відкритого, ми не можемо, власне, механічно знищити цю мікробну плівку. Чи може нам допомогти в цьому сенсі амброксол, взагалі навіщо він тут потрібен? Ну, справа в тому, що звичайні антибіотики, вони просто не пенетрують потужний слизовий шар, і терапія попросту неефективна, тому треба шукати якісь інші можливості. Саме амброксол продемонстрував значні антагоністичні властивості щодо мікробних плівок, це зменшувало товщину, збільшувало пористість і інгібувало систему кворумного чуття. Це ключовий механізм утворення біоплівок. Таким чином, амброксол, він впливав на всі стадії розвитку мікробної плівки, руйнуючи її, не даючи мікробам робити свою, ну, давайте скажемо так, чорну справу в дихальних шляхах хворої людини. Таким чином, це ще ефективний засіб боротьби з хронічними інфекціями. Переходимо до анестезуючого ефекту амброксолу. Як виявилося, працює це тільки при високій концентрації, власне, от якраз така, яка застосовується в респікс-спреї. Ну, власне, проведення нервового імпульсу, воно пов'язано з рухом іонів натрія в клітину спеціальними каналами. І от саме амброксол в високій концентрації, він блокує рух натрію в клітину і робить неможливим виникнення та проведення нервового імпульсу. Чим більша концентрація, тим сильніше знеболюючий ефект.
Але слід зазначити, що на відміну від традиційних анестетиків, лідокаїну, бензокаїну, амброксол він блокує безмієлінові нервові волокна, його знеболювальний ефект не супроводжується відчуттям оніміння та порушенням смаку. Ну і плюс до цього він зовсім не є таким алергенним, як, наприклад, той самий лідокаїн. Цей ефект було продемонстровано в декількох дослідженнях. Ось одна з робіт. Зменшення болю, власне, після першого застосування спрею достовірне вже через 15 хвилин, тривалість дії до 3 годин. І після закінчення курсу лікування, досить короткострокового, 3 дні розчином амброксолу 10 мг на одно розпилення, відсутність гіперемії слизової оболонки спостерігалася у 48% пацієнтів, групи плацебо 35,8%. Це статистично значущі зміни на користь амброксолу. Спрей – це досить зручна форма застосування, не треба нічого вигадувати, це швидке всмоктування, це місцева анестезувальна активність, швидкий ефект, точність дозування і це якість життя. Шановні колеги, я мав можливість застосувати цей препарат в клінічній практиці, в тому числі і для себе, і хочу сказати, що досить несподівано, але от традиційні пшикалки для горла, скажімо так, вони програють Респікс спрею насправді по комфорту, по органолептичним якостям. Тобто цей препарат, він набагато більш приємний і дійсно покращує якість життя. Згідно американських даних, саме власне біль в горлі і кашель – це найбільші причини зниження якості життя, пов'язаного зі здоров'ям. Таким чином, саме Респікс спрей убезпечує, верніше, пацієнта від цих неприємних симптомів. Він відразу потрапляє до кровообігу, відсутній етап проходження через печінку. Препарат, ми знаємо, досить безпечний, його застосовують з перших років життя. В Респікс спрей там дещо інші обмеження, як ви можете бачити, це через інші компоненти препарату можна застосовувати в якості муколітика з 12 років, від болю в горлі з 18. Ну і, власне, зручний, швидкий, тривалий муколітичний ефект, антиоксидантна активність і багато іншого. Тому от тут такий слайд: дві проблеми, одне рішення. Сфокусувалися саме на найбільш турбуючих симптомах, але насправді Респікс спрей дозволяє вирішити набагато більше проблем в клінічній практиці. Шановні колеги, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Будь ласка, зверніть увагу на цей препарат. Це можливість вирішити одним рішенням багато проблем наших пацієнтів, і при цьому не забуваємо про дуже гарний профіль безпеки цього препарату. Дякую.